Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і просто про події з життя Тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні у нашій області. І розпочинаємо нашу програму з резонансного затримання. Власне, на Тернопільщині поліцейські викрили незаконне масштабне, я б сказав, промислове виробництво сигарет та вилучили товару на понад півтора мільйона гривень, три тони висушеного та подрібненого тютюну, станки для виготовлення цигарок, дев'яносто п'ять тисяч готових цигаркових гільз і понад п'ять тисяч готових цигарок. Загальна вартість всієї цієї продукції, як я вже сказав раніше, складає понад півтора мільйона гривень. Деталі цього гучного затримання дивимось далі у нашому сюжеті.
Три тони висушеного та подрібненого тютюну, обладнання для його сушки, станки для виготовлення цигарок, дев'яносто п'ять тисяч цигаркових гільз та п'ять тисяч готових сигарет. Усе це під час обшуків виявили поліцейські Тернопільщини. Загальна вартість вилученої продукції та обладнання становить понад півтора мільйони гривень.
Працівниками карного розшуку спільно з працівниками слідчого управління під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури ще у травні почали документувати діяльність злочинної групи, причетної до незаконного тютюнового бізнесу. Організували протиправні заробітки двоє братів уродженці Коломийського району, допомагали їм п'ятеро осіб з Тернопільської та Чернівецької області.
Один з братів розробив бізнес-план, керував підлеглими та грошовими надходженнями. Інший займався питаннями зберігання, фасування готової продукції, доставляння її до замовників та продажем підакцизних товарів. У ході досудового розслідування стало відомо, що реалізовували незаконну продукцію вони на території всієї України, а замовлення приймали через соціальні мережі. Зібравши достатньо доказів, слідчі та розшуківці Тернопільщини спільно із бійцями спецпідрозділів провели одночасно двадцять один обшук у чотирьох областях України. Саме там у бізнесменів були склади та цехи з виготовлення сигарет.
Вирішується питання про оголошення підозри усім учасникам злочинної групи відповідно до статті двісті четвертої та статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України.
У наступному сюжеті розкажемо про один з видів злочинів, який вже десь призабувся, а саме мова піде про виготовлення та збут фальшивих грошей. Власне, за продаж фальшивих доларів співробітники управління стратегічних розслідувань та слідчі Тернополя і викрили злочинну групу, в яку входили троє жителів Київщини. Вони на території західних областей України займалися збутом та обміном, власне, підроблених доларів. Деталі цієї гучної спецоперації поліцейських дивіться далі у нашому сюжеті.
Фальшиву американську валюту по західних областях України реалізовували троє жителів Київщини. Чоловіки заробляли на обміні підроблених доларів.
У березні дві тисячі двадцять третього року оперативники управління стратегічних розслідувань у Тернопільській області спільно із слідчими Тернопільського групи ГУНП в Тернопільській області під керівництвом Тернопільської обласної прокуратури почали відпрацьовувати інформацію щодо збуту підробленої іноземної валюти у місті Тернополі.
Зібравши достатню доказову базу, оперативники спільно з бійцями роти поліції особливого призначення Київщини провели одразу вісім санкціонованих обшуків у житлових та нежитлових приміщеннях у місті Обухів. Слідчі та оперативники управління стратегічних розслідувань виявили та вилучили понад дві тисячі доларів США, близько десяти кілограмів подрібненої рослинної речовини зеленого кольору, схожої на коноплю, зброю та набої, флеш-накопичувачі, мобільні телефони, сім-картки. Експерти кажуть, що підроблена валюта надзвичайно якісна, оскільки її навіть не розпізнав спеціальний детектор. Слідчі з'ясовують, звідки зловмисники брали фальшиву валюту, а також де вона виготовлялася.
Двом особам повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої. Також буде вирішуватись питання щодо притягнення до відповідальності за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною першої триста дев'ятої Кримінального кодексу України.
Питання щодо третього учасника групи вирішується. Триває слідство.
І далі про приємні новини. Поліцейські управління поліції охорони відзначили день створення своєї служби. Як і де відбувалися урочистості з цієї нагоди та кого і чим нагородили, дивимось у наступному сюжеті.
двадцять дев'ятого жовтня працівники поліції охорони відзначили своє професійне свято. З цієї нагоди в Головному управлінні Національної поліції України в Тернопільській області відбулися урочистості з метою відзначення і заохочення людей, котрі своїми службовими та особистими рисами роблять безпекове середовище в усіх сферах життєдіяльності Тернопільщини ще надійнішим.
Щодня служимо народу України з думкою про тих наших працівників, знайомих і незнайомих хлопців і дівчат, яким тепер найважче. Вони стримують ворога на полі бою, ризикують життям і втрачають його, щоб ми могли у звичайному для нас режимі дбати про безпеку їхніх рідних і всіх громадян у тилу.
За сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди сімдесят першої річниці створення відомства працівники управління поліції охорони в Тернопільській області отримали подяки від обласної військової адміністрації. Їх вручив Володимир Труш.
Робота насправді ваша величезна, тому що на сьогоднішній день ми маємо освітні заклади, де практично майже всі укомплектовуються кнопками виклику, сигналізаціями, охороною. Та про що говорять навіть наші кабінети всі на вашій охороні знаходяться. Тому величезна вдячність за вашу роботу.
Тернопільський міський голова Сергій Надал наголосив на важливості надійної охорони, яку забезпечують працівники відомства.
Жодне місто в наших умовах не може працювати без поліції охорони. Надійний захист і безпека підприємців, бізнесу, державних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, муніципальних об'єктів і навіть захист фізичних осіб – це ваша праця, вам це вдається успішно.
В тому числі завдяки вам Тернопіль залишається одним з найбільш спокійних, найбільш безпечних міст. Це дуже важливо, особливо в умовах війни.
Листи подяки поліцейським охорони вручив начальник Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області Сергій Зюбаненко.
Ви є невід'ємною частиною Національної поліції, безпеки в нашій області, в нашому місті.
Поліцейські охорони Тернопільщини крокують у ногу з часом і стараються відповідати очікуванням замовників своїх послуг, тому що українці варті найпрофесійнішої варти.
Далі про подію всеукраїнського масштабу, яка проходила у Тернополі. Власне, актуальні питання судової експертизи обговорили учасники науково-практичного семінару. Це дійство відбулося на базі Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Хто туди з'їхався і які питання вирішували, дивимось у сюжеті.
Науково-практичний семінар на тему «Актуальні питання та розвиток судової експертизи за напрямом досліджень матеріалів, речовин і виробів в умовах воєнного стану» відбувся на базі Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Участь у заході взяли працівники установ експертної служби ем ве ес, представники Головного управління Нацполіції в області, Тернопільської обласної військової адміністрації, науковці.
Сьогодні е, ви і по темі семінару е, отримаєте дуже багато відповідей на запитання, спілкування. Це досить потужна сила, яка дійсно спонукає нас розвиватися.
Як розповів заступник директора Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ Костянтин Дубонос, в умовах сьогодення дуже важливою є робота фахівців, які задіяні в проведенні судових експертиз вибухових речовин, продуктів вибуху, наркотичних засобів, оскільки саме проведення таких досліджень допомагає встановити шкоду, отриману внаслідок російської агресії та при документуванні та розслідуванні воєнних злочинів.
Ми зробили великі кроки вперед, і саме ці питання і цей розвиток буде сьогодні обговорений на семінарі, буде поділено опитом серед двадцяти п'яти підрозділів наших здобутки кожного з них. Я вважаю, що такі заходи, вони дуже актуальні, вони просувають вперед і наукову роботу експертної служби, і експертну роботу.
Експерти Тернопільського ен де ка це тісно співпрацюють з підрозділами Національної поліції України, проводять усі необхідні експертизи. Якість та швидкість проведення експертного дослідження неабияк важливі при проведенні досудового розслідування.
Слідчими органами досудового розслідування Тернопільщини було призначено близько двох тисяч експертиз з першого січня по сьогоднішній день, які на сьогоднішній день практично всі успішно виконані. За це дякую. У нас є повна співпраця.
Завантаженість так само, я думаю, максимальна не тільки Тернопільської, а й інших областей, які також приїжджають і звертаються за допомогою до нашого, до нашої експортної установи.
Під час семінару було обговорено проблемні питання, які виникають при дослідженні вибухових речовин, а також наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів. Присутні ознайомилися з новими методами для проведення досліджень, сучасним станом нормативно-правового регулювання у зазначеній галузі. Обмін досвідом дозволить позитивно вплинути на подальші перспективи розвитку судової експертизи за напрямом досліджень матеріалів, речовин і виробів в умовах воєнного стану.
У наступному матеріалі мова йтиме про поповнення поліцейських рядів. Власне, кадровий підрозділ поліції Тернопільщини запрошує мотивованих жителів нашої області приєднатися до своєї команди. Власне, правоохоронці провели захід з людьми, які зараз перебувають у пошуку роботи. Власне, цей захід поліцейських відбувся у Тернопільському обласному центрі зайнятості. Кого запрошують поліцейські до себе на роботу, розкажемо у наступному сюжеті.
Профорієнтаційний захід з людьми, які зараз перебувають у пошуку роботи, провели поліцейські в Тернопільському обласному центрі зайнятості. З кандидатами спілкувалися представники управління кадрового забезпечення та відділу превенції Тернопільського районного управління поліції. Правоохоронці розповіли присутнім про основні функції та завдання поліції, про те, що змінилося у роботі правоохоронців в умовах воєнного стану, ознайомили з особливостями проходження конкурсного відбору, вимогами, які висуваються до кандидатів, окреслили переваги здобуття професії поліцейського.
Ефективним способом є, звичайно, проведення міні-ярмарки вакансій, тому що це безпосередньо дає можливість одній людині розказати для багатьох людей, таким чином зекономити час, таким чином знайшли, знайти мотиви безпосередньо для того, щоб загітувати людей піти на такі ділянки роботи, які роботодавцю потрібні.
Тернополянин Андрій Юрчук шукає роботу та цікавиться вакансіями, які зараз актуальні на ринку праці. Такі профорієнтаційні заходи чоловік вважає необхідними, адже вони допомагають отримати вичерпну інформацію про умови та специфіку працевлаштування.
Було дуже інформативно почути, як працює ця, ця система зсередини, як відбувається відбор до Нацполіції, які, які є перспективи служби, перспективи кар'єрного росту.
Як розповів начальник управління кадрового забезпечення обласної поліції Зіновій Кутний, набір в поліцію триває на постійній основі. Основна вимога – висока вмотивованість, бажання служити та захищати. Кандидатам пропонують гідну заробітну плату, соціальне забезпечення, перспективу кар'єрного росту.
Нам потрібні оперативники, дільничі офіцери поліції, поліцейські офіцери громади, поліцейські ювенальної превенції, слідчі та дізнавачі.
Поліцейські також поінформували присутніх про умови конкурсного відбору до штурмової бригади Нацполіції «Лють». Нагадуємо, щоб отримати більш детальну інформацію про наявні вакансії в поліції області та про процедуру проходження конкурсу на службу, телефонуйте за номерами нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят три сімдесят сім двадцять вісім або нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят три сорок п'ять дев'яносто три.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте обережні, будьте щасливі, будьте любимі. Всього вам найкращого і до зустрічі на наступному тижні.